Не припиняє потурання злу Білорусь. Туди прибула вже десята колона російських найманців. Як повідомили у Міністерстві оборони країни, вагнерівці тренуватимуть тамтешніх військових. Та насправді, як кажуть наші прикордонники, Білорусь імітує здатність своєї армії до бойових дій проти України, а російська пропаганда їм в цьому допомагає. Реальна ситуація свідчить про те, що ні сил, ні засобів у них немає, а присутністю армії зеків та злочинців хочуть посилити лише інформаційний ефект загрози. До будь-яких планів ворога наші сили оборони готові, кордони посилюють. Нашій Катерині Курбановій ексклюзивно прикордонники показали, як укріпили державну межу на Волині.
Зі спостережної вежі видно Білорусь. Такий нині вигляд має кордон із країною, яка в перші дні повномасштабного вторгнення стала поплічницею терористів і надала свою територію агресору для скоєння воєнних злочинів. Між нами тепер бетонна стіна та ще чимало пасток для ворога.
Встановлена лінія інженерних загороджень, що в себе включає як і загороджений паркан, систему ровів, систему тетрайдерів, контрольно-слідову полосу з метою вчасного виявлення незаконного перетину державного кордону.
Система загороджень вражає кількадесят кілометрів глибоких протитанкових ровів, стіна з колючим дротом та спеціальні бетонні загорожі. Все це може стримати і техніку, і живу силу противника.
Дані інженерні загородження призначені для унеможливлення проходу важкої техніки. Відповідно, ще в подальшому вони будуть дооблаштовуватись, зв'язуватись між собою.
Так облаштували усі загрозливі напрямки на кордоні з Білоруссю. Роботи з посилення наших рубежів тривають і досі. За лінією державної межі пильно стежать двадцять чотири на сім. В небо над нашими рубежами здіймають безпілотні авіаційні комплекси та часом їхню роботу ускладнюють з того боку кордону.
Наші авіаційні комплекси приглушує суміжна сторона і втрачається зв'язок з, безпосередньо з безпілотником.
Та прикордонники навчилися повертати своїх птахів додому. За усім, що відбувається вздовж ділянки кордону, пильнують і онлайн завдяки встановленим камерам відеоспостереження. Посилено охороняють кордон із землі.
Це наш, наш свого роду такий бандеромобіль, має дуже чудову прохідність. Ми його використовуємо в нарядах, або тут болотиста місцевість.
Та нині ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована. Поблизу державної межі немає ні скупчень бойової техніки, ні живої сили противника. Та попри це пильності наші прикордонники не втрачають ні на мить.
Ми посилили спостереження за суміжною стороною, за всім, що відбувається по той бік українсько-білоруського кордону. Ми продовжуємо ефективно захищати український кордон і у складі Сил оборони виконувати завдання.
Тому присутність вагнерівців, російських найманців, терористів по той бік кордону в наших оборонців особливої напруги не викликає. На будь-які загрози з Білорусі у них одна відповідь.
Ми завжди в готовності, готові реагувати на будь-які дії, на будь-які провокації, на будь-який прорив.
Завжди.
Тому спокійніше живеться й мешканцям прикордоння. Це одне із сіл, яке чи не найближче до Білорусі. Коли на Брестському полігоні, який звідси кілометрів за сорок, тривають навчання, гуркіт важкої техніки чують добре.
Тож такого легенького може сюди чути не буде. Як бабахне, якщо з вітром, то воно аж і тут хай ця земля ворушиться.
Та люди знають, що наші кордони з колись дружньою державою, де живе багато їхніх родичів та друзів, під надійним захистом. Загрозу з Білорусі тут не ігнорують, але вже й не панікують. Понад усе чекають нашої перемоги і аби усі, хто боронить Україну, повернулися додому живими.
Щоб війни не було, що хочеться, що саме лучше хочеться. Ні діти не приїдуть, ні внуки, ніхто. Повиїжджали і сидять поза границею.
Волинь має понад двісті кілометрів спільної з білорусами межі. Уся ділянка кордону під надійним захистом завдяки потужним інженерним загородженням та вмотивованим оборонцям наших рубежів. Одностайно запевняють і військові, і прикордонники, і місцева влада. Тож хай які підступні плани в агресора, тут усі готові показати, хто в домі господар. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.